Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі СryptoDon, і сьогодні ми поговоримо про Solana.
Тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один-два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Ми з вами вже говорили про ефір і про деякі інші позиції, але цілком детально саме по Solana я не ділився своїми цілями. І так як, ну, до речі, за Solana не часто питають, мабуть, 2 чи 3 рази писали за неї, що по чому, коли, куди. Але в цілому мені Solana імпонує, я в Solana інвестую, і в мене є навіть декілька токенів, які там купувалися по 12, по 14 баксів. І дивлячись на неї сьогодні, це виглядає дуже приємно, але вона собі там тихенько лежить. Я купував і по 140, і по 170 Solana, і буду ще в планах є відкуповувати, аби тільки альта, яка відстрелила, щоб ліквіда забрати і перелитися в неї. А стосовно моїх планів, поїхали. По-перше, хочу сказати, що Solana в мене є токеном, який являється одним із проєктів, якими я буду бустити свої аккаунти. Я маю до 100 біса аккаунтів на різних біржах. Це робиться по своїм причинам, неважливо, не вникаємо. На кожну із сторінок, на кожен аккаунт на кожній біржі я закидую Solana для того, щоб коли дійде до тієї ціни, яку я бажаю, з'явилася непогана ліквідка. Саме на цьому аккаунті, як ми бачимо, трішки більше 3 Solana є і в ордері по 990. Так. Це стосовно того, по скільки я планую її продавати. А графік мені тут не покаже мій ордер, він ось є, щоб ви розуміли. Я закидую такі кусочки, як і ефір, як і іншу крипту, для того, щоб збільшити об'єм портфелів, для того, щоб їх можна було потім бустити і класифікувати по різним наборам. Типу, в мене є, наприклад, дуже великий портфель з аїшками. Аїшки, цей портфель крутиться тільки за рахунок книг, але я хочу його збільшити. І для того, щоб збільшити мій портфель в секторі АІ, я закидую трохи Solana, трохи ефіру, трохи там ще іншої крипти, В якій я дуже сильно впевнений, в яку я знаю, що я інвестував дуже мало, але при продажі там виросте в декілька сотень іксів ця позиція, ця інвестиція, і вона додасть великий пул ліквіду для того, щоб я міг продовжувати збільшувати цей портфель і не докидувати USDT-шку з власного карману. Такою методикою бусту портфелів я користуюсь давненько. Я її ніде не підгледів, ніде не читав. Це моя власна розробка, <laughs> якщо це так можна сказати. Можливо, хтось теж так робить, я не знаю, чесно. Я стосовно цього ні з ким не говорю. Якщо мене питають, як ти бустиш портфелі, я кажу, що от роблю, наприклад, ось так, але є і інші способи. І таким чином вони збільшуються, вони ростуть і заробляють. Це для мене особисто виглядає максимально логічно і максимально пасивно. І стосовно того, чому в мене такий замах по ціні на Solana, все дуже просто. Я дивлюсь, наскільки технологічно вони розвиваються, як мережа і як продуктова історія. І це дуже сильно, це дуже круто. Я поки що не можу нікого їм в приклад в порівняння провести. Ну, там от Суї щось почали подібне робити, і, можливо, колись Суї виростуть до того масштабу і об'єму і зможуть показати щось подібне. Але поки що от Solana є таким унікальним явищем для мене. І я дуже сильно в неї вірю. Тому 990, я навіть впевнений, що це буде не її потолок. І вона зможе показати щось навіть побільше, пояскравіше.